Концепція передачі сонячної енергії з космосу на Землю обговорюється вже давно, але поки що має низку невирішених проблем. Однак це не зупиняє світлі уми, які вважають, що доступ до цієї необмеженої енергії допоможе назавжди позбавитися залежності від викопного палива. А першою країною світу, яка перейшла на космічну енергію, може стати Ісландія. Принаймні перші космічні мегавати можуть надійти на острівну державу вже тридцятого року. Про це повідомляє ісландська компанія Transition Labs, яка спільно з Reykjavik Energy та британською Space Solar працює над цим проєктом. Докладніше далі. Вже за п'ять років тисячі будинків можуть отримувати енергію просто з космосу. Компанія Space Solar готує першу сонячну панель, яку запустять на орбіту Землі у найближчий час за допомогою мегаракети Starship, розробленої компанією Ілона Маска SpaceX. Такі сонячні панелі будуть збирати сонячне світло в космосі і передавати його на наземну станцію у вигляді радіохвиль, які перетворюватимуться на електроенергію для електричних мереж. Перша установка Space Solar має початкову потужність тридцять мегаваттів, яка забезпечуватиме постійне і незалежне електропостачання в будь-яку погоду та час доби. Розробка та встановлення першої установки Space Solar коштуватиме близько восьмисот мільйонів доларів. Проте розробники прогнозують, що ця енергія буде в чотири рази дешевшою за ядерну. Якщо проєкт буде успішно реалізований, Ісландія стане першою країною, яка отримає джерело енергії з космосу, а сонячна енергетика стане серйозним конкурентом наявним джерелам енергії. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.